Сьогодні в Ужгороді прощалися з полеглим на війні захисником Анатолієм Сінькевичем з позивним «Ультрас». Він мужньо боронив Україну від російських окупантів та залишаючись вірним присязі.
Сінькевич Анатолій Анатолійович народився 18 квітня 1988 році в місті Ужгород. Період з 1995 по 2006 рік навчався у загальноосвітній школі номер 9. Ще з підліткового віку став затятим вболівальником футбольного клубу «Динамо Київ».
До війни Анатолій завжди намагався підтримувати футбольний клуб «Динамо» на домашніх та виїзних матчах. Анатолій Сінькевич служив у 21-й окремій бригаді спеціального призначення. Герою навіки залишиться 35 років. Віддати останню шану герою на площі Народній біля пам'ятника Тарасу Шевченку зібралися друзі, рідні та побратими захисника.
14 січня 2024 року Анатолій загинув, рятуючи побратимів з передової. Анатолій був добрим, чуйним патріотом своєї країни, другом, який завжди прийде на допомогу, таким і залишився в пам'яті всіх нас.
Від головнокомандувача Збройних сил України генерала Валерія Залужного зачитали пам'ятний лист на знак глибокої вдячності за жертовне служіння в лавах ЗСУ.
Грамота пошани та скорботи. Слава Україні! Героям слава! Пам'ятний лист на знак глибокої вдячності за жертовне служіння у лавах Збройних сил України. Номер обслуги 2-го відділення 2-го взводу 1-ї артилерійської батареї військової частини 4219 солдата Анатолія Анатолійовича Сінькевича. Як головнокомандувач Збройних сил України схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимирів Тризуб.
Після заупокійної літургії жалобна хода пройшла до пагорби слави. Там Анатолія Сінькевича поховали з військовими почестями. Вічна пам'ять і шана воїну-захиснику.